Друзі, ви ні за що не здогадаєтеся, що ми знайшли під своїм селом. Добуваємо ґрунт і так, друзі, це діамантовий блок. Якщо я, наприклад, відійду сюди і тут зламаю ґрунт, тут також буде діамантовий блок. Тобто так, під нашим селом дуже і дуже багато діамантових блоків. І дізналися ми про це тільки зараз. Почекайте, а це хто такий прийшов? Мільйонер селянин, це ви його погукали?
Так, це ми, не хвилюйся.
І що, він хоче купити в нас діамантові блоки?
І у вашому селі я хочу побудувати магазин зброї.
Магазин зброї це ще навіщо?
Так як під вашим селом дуже багато діамантових блоків, вас, скоріш за все, захочуть пограбувати, і для цього вам, звичайно, знадобиться зброя. Слухай, а ти будеш продавати нам базуку? Та, звичайно, буду, в мене буде взагалі все.
Це все, звичайно, круто, але навряд чи хтось дізнається про те, що під нашим селом дуже багато діамантових блоків.
А ось тут ти не правий, всі про це знають, і я також. Ти думаєш, я просто так сюди прийшов?
Ох, селяни, ох ви і балакучі! Це ви, напевно, всім розповіли, що під нашим селом багато діамантових блоків.
Ну вибач, кавуна, таке дуже складно приховувати.
Розумію, але в цей раз можна було б хоча б трохи помовчати.
І між нами скажу, що цієї ночі на це село будуть нападати грабіжники.
А ти ще звідки про це знаєш? Це ти їм розповів про наші діаманти?
Знаєш, в мене вуха повсюди, в тому селі, в цьому селі, тому я про все тут знаю.
Ну добре, тоді нам дійсно потрібен буде захист. Тому що з зброї в мене тільки ця палиця є. Ну як ви розумієте, від грабіжників буде дуже складно цим захиститися.
Ну тоді що, зараз будемо планувати, де ми будемо ставити цей магазин, і я привезу сюди товар.
Так, звичайно, займайся цим з селянами.
А тебе я хотів би попросити принести сюди трохи дошок, якщо, звичайно, можеш.
Та добре, без питань. Сокира в мене є, ліс тут поряд, тому чому б це зараз і не зробити. А діамантова сокира, до речі, достатньо швидко добуває дерево, як ви бачите. До речі, він не сказав, скільки йому потрібно дерева. Стоп, почекайте, а це що таке? Селяни взяли мій будинок, ви куди його понесли? Друзі, ви коли-небудь таке бачили? Подивіться, вони просто взяли мій будинок. Фух, фух, ледве, ледве прибіг. Стоп, вони все одно його ще несуть. Я просто в шоці, як до них встигнути? Селяни, покладіть мій будинок, кажу. Фух, мене вже просто немає сил для того, щоб за ними бігти. І так дерево добував, біг, і все, сил просто не залишилося. Селяни, почуйте мене, зупиніться, будь ласка. Фух, друзі, зараз трохи відпочину і піду за ними. Та вони вже пішли кудись. Як же це все ж таки складно. О, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ось я, наприклад, Люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо бігти за моїм будинком, а також за селянами. Так, друзі, як ви бачите, я трохи відпочив і я вже бачу свій будинок. Так, він там попереду, як вони взагалі пронесли його через воду? Друзі, це ж просто неможливо, як вони ходять по воді? Чи вони плавають так з будинком, я не знаю. За ними ще спробую встигнути. Селяни, ви мене чуєте? Так, добре, як ви бачите, будинок знаходиться достатньо, достатньо поряд. Ось, бачите, вони його просто несуть кудись. Тому ми зараз швидесенько до них підемо і його, звичайно, друзі, заберемо. Що ж ти будеш робити з цими селянами? Вони знову кудись пішли. Тільки в цей раз я вже їх не бачу. Ну добре, ходімо зараз вперед. Взагалі будинку не видно, і селянинів також. Це що за жарти такі? Я такого ніколи не бачив. Не думав, що селяни настільки сильні, щоб ось так от просто брати і піднімати мій будинок. Я думав, що будинок важкий, але напевно для селянинів він легкий. О, друзі, знайшов, здається, знайшов, фух. Як же я розхвилювався. Так, все, здається, на місці. Почекайте секунду, а де селяни? Тобто вони його просто сюди принесли і все? Хвилиночку, вони що, мене з села вигнали? Я щось не дуже розумію. А як я тепер цей будинок назад перенесу, друзі? Ні, ну я сильний, звичайно, але не настільки, щоб підняти цей будинок та понести його назад в село. Так, ходімо в село, будемо з цим розбиратися. І, до речі, поки я туди йду, напишіть, друзі, у коментарях, який ваш улюблений шкільний предмет. Тобто так, просто відкрити коментарі та напишіть, який ваш улюблений шкільний предмет. І чому він ваш улюблений. Обов'язково про це напишіть. А мені потім буде цікаво почитати ваші коментарі. А тепер ходімо скоріше до селянинів. Нарешті, друзі, дійшов я до села і почекайте, подивіться, що знаходиться на місці мого будинку. Так, поки що це якась взагалі незрозуміла коробка з каміння. І зараз ми подивимося, що тут, почекайте, там мільйонер стоїть і багато зброї. Хвилиночку, ви що на місці мого будинку побудували магазин зброї?
Так, мені одразу сподобалося це місце, і я попросив селян, щоб вони його звільнили.
А що, нікого не бентежить, що тут був мій будинок? І навіщо ви взагалі його віднесли так далеко?
Кавун, вибач, мені також сподобалося це місце для будівництва магазина, тому ми і віднесли твій будинок.
Так його можна було подвинути, ну хоча б сюди, я б це зрозумів. На 5 блоків вправо, і все, і проблем би точно не було.
Так, проблеми і так ніяких немає. Нам не важко було, нас там було 15, уявляєш собі.
Як це проблем немає? Почекай, тобто тебе не бентежить, що я залишився без будинка в селі?
Слухай, якщо чесно, я зараз взагалі про це не думаю. Я думаю про сьогоднішню нічну атаку від грабіжників.
А на мої відчуття, я так зрозумів, вам все одно.
Не те, що все одно, але ми про це не думаємо.
Так це і означає, що вам все одно, якщо ви про них не думаєте. Добре, я вас всіх зрозумів, селяни. Дуже хочете захистити ці діамантові блоки, ну тоді захищайте. Я спочатку подумав вам помститися, взірвати тут просто все. Але добре, якщо ви хочете, захищайтеся. Я залишаю вам тут цей магазин, нічого Псувати вам тут не буду. А сам піду жити в ліс до свого будинка.
Ну ось іди, досить наш час тягнути тут.
А, я ще їх час витрачаю. Ну добре, добре, ми ще подивимося, хто був правий в цій ситуації. Правду ж кажу, друзі? Я обіцяю, я ще дочекаюся наступної ночі і подивлюся, що буде відбуватися з цим селом, тому що це дійсно цікаво. Як селяни взагалі впораються без мене. Ну а щоб дарма не витрачати цей день і зробити цю ситуацію більш справедливою, я побудую тут невеличкий спортзал для себе, щоб стати більш сильним, підняти цей будинок і завтра повернути його на своє місце. Якщо, звичайно, від села щось залишиться. Тому що я все одно буду жити там, мені те місце подобається. І селяни з цим нічого не зроблять. Але, друзі, на жаль, подивіться, ну я ніяк не зможу підняти цей будинок, це просто неможливо. Тому мені треба трохи підкачатися. І як це робити у Майнкрафті? Так, давайте одразу поставимо тут тренажери. Почнемо з ось цього першого. Так, це в нас бігова доріжка. Так, тут ми будемо робити вправу на груди, а також на руки. Брати ось цю штангу, піднімати її і, звичайно, прокачувати свої м'язи. Так, тут у нас будуть гантелі, ось сюди їх ставимо. І в моїй руці я також тримаю ось цю гантелю. Так, і як треба прокачувати себе у Майнкрафті? Її треба підкинути, а як так? Що ж таке, це дуже складно, друзі. Так, я повинен її кинути максимально далеко і... О, друзі, ну непогано, щось типу такого і буде відбуватися саме зараз. Так я і буду прокачувати себе, а потім вам покажу результати. Ще бігати, до речі, не буду забувати. І цю штангу, вона якась приклеєна, до речі, спробую підняти. Бракована, друзі, штанга. Не вийде з нею позайматися, вона приклеєна. Але добре, в мене хоча б є ось ця маленька гантеля. Друзі, минуло 4 години, і ви тільки но подивіться на мої руки, вони встали в 3 рази більше. Фух, не дарма я прокачувався, але я вам хочу показати свої результати. Пам'ятаєте, я вам показував ось цю гантелю. Дивіться, що я зараз можу з нею зробити. Хопана, полетіла, полетіла взагалі кудись далеко. Так, зараз я просто ось таким чином беру цю штангу і закидую її. Я навіть не знаю куди. Давайте на ось це дерево. Полетіло, навіть перелетіло, скажімо так. Бігову доріжку, так, скільки вона тут важить? Ага, 40 кілограмів, друзі, непогано важить, але для мене це навіть не вага, тому я аж ось туди кудись її закидаю, ви це бачили. І зараз буде для мене взагалі найскладніше. Я спробую підняти цей будинок. Мені цікаво, чи зможу я це зробити. Так, друзі, його треба ось тут піддіти, як ви розумієте, під самий низ і якось, якось спробувати. О, друзі, спина болить. Підняв, друзі, підняв я цей будинок, ви тільки но подивіться на це. Фух, я дійсно можу його втримати. Фух, це складно, давайте трохи ближче до села все ж таки віднесемо його. Тримаю, тримаю, друзі, подивіться, я тримаю свій будинок просто у повітрі. Здається, до речі, виходить його трохи переносити ближче до села. Подивіться, мені це дуже подобається. Підкинути, звичайно, я його не можу, тому що, як ви розумієте, він дуже-дуже багато важить. Але нести я його можу, і це неймовірно. Так, приблизно ось тут, я думаю, його можна ставити. Тому що, дивіться, друзі, село ось там знаходиться, я думаю, ви його бачите. Ось воно там, звичайно. А будинок мій нехай поки що стоїть тут. Так, його треба якось безпечно спустити. Ось так. Фух, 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 здається, готово. Аж руки, якщо чесно, трохи болять. Але після такого, друзі, це взагалі не дивно. Так, і основна зараз наша мета все ж таки дочекатися ночі і подивитися, що там буде відбуватися з селянами.
Селяни, дуже дякую вам за співпрацю, мені це сподобалося. Ви купили в мене абсолютно всю зброю, і тому мені більше нічого тут робити.
Ого, чули, мільйонер всю, абсолютно всю зброю їм продав. Пам'ятаєте, скільки її там було? Слухайте, ну селяни будуть в нормальному такому захисті, я серйозно. Вони за секунду від грабіжників зможуть відбитися.
І тобі дякую, мільйонер, тепер ми в більшому захисті. І, до речі, селяни, прибирайте цей магазин, він тут більше не потрібен.
Що? Тобто вони перенесли мій будинок на стільки кілометрів, скажімо так, тільки ради того, щоб 2 години на його місці постояв якийсь там магазин. Ох, селяни, я просто з них не можу, я інколи так дивуюся. А після цього розумію, ну це ж селяни, що з них взяти, друзі? О, подивіться, які вони швидкі, вони вже навіть магазин розібрали.
Поставте тут хтось мішені, нам треба зараз трохи потренуватися.
Так, ніч в них буде спекотня, тому дійсно їм треба потренуватися.
Ей, з дороги відійдіть, я перший буду стріляти.
О, дивіться, там вже мішені вони поставили. За цим, якщо чесно, цікаво спостерігати, знаєте, як за якимось серіалом.
Почекайте, а я чомусь не можу стріляти по цій мішені, щось зі зброєю.
Ха, що, серйозно? Ох, чомусь я взагалі не здивований.
Та почекайте, все нормально, мільйонер нам продав цілу партію зброї. І якщо одна або дві зброї не стріляє, тоді це нормально.
Ну, не знаю, друзі, якось дивно це звучить. До речі, я можу ось так от присісти і просто за цим спостерігати.
Давайте я краще свою зараз провірю. А чомусь також не хоче стріляти. Почекайте, селяни, в кожного є зброя, перевірте, вона взагалі стріляє.
О, друзі, якщо в них взагалі зброя не стріляє, тоді точно вже все. Їх зараз пограбують, я в цьому впевнений. Ну мені то що, я в цьому селі вже не живу, та й діаманти вони мені ті не дуже то й потрібні були.
Мільйонер нас обманув, він нам дав якусь браковану зброю, вона взагалі не працює.
О, друзі, все, ось це вже точно все. Слухайте, ну не те, щоб я радий цьому. Ну хоча, якщо чесно, трохи все ж таки радий, тому що це справедливість, про яку я вам і казав. Вони взагалі кудись далеко віднесли мій будинок, а я що, буду жаліти їх? Ні, друзі, ми таким займатися не будемо. Це вже тепер їхні проблеми.
А якщо б вони, звичайно, мій будинок не віднесли, я б їм, звичайно, допоміг. А так не хочу.
О, якийсь вибух був, в когось зброя працює. Та ні, це я у пакет набрав повітря, а потім його взірвав. Та що ж таке, що ми будемо робити без зброї?
Оце вони смішні, друзі, ну серйозно смішні. Ну добре, ми, звичайно, самі не знаємо, що буде вночі. Можливо, ніхто не нападе, і тоді селянам буде дійсно класно, тому що вони захиститися не можуть зараз. А я просто поки що піду в свій будинок, почитаю книжки і будемо вже чекати ночі. І слухайте, друзі, в мене тут був ноутбук у будинку, а я його взагалі знайти не можу. Це якось дивно. Добре, можливо, там десь по дорозі загубив, якщо що, потім все ж таки перевірю.
Ось це село ми зараз будемо грабувати.
Що? Почекайте, дійсно хтось прийшов? Ану, ходімо подивимося. О, друзі, дійсно бачу якихось грабіжників. О, їх там достатньо багато, якщо чесно, і почекайте но. Це там не мільйонер стоїть.
Не треба нас грабувати, будь ласка, почекай, мільйонер, а ти що тут робиш? Грабувати вас прийшов вдруге. Спочатку я гроші у вас забрав за зброю, яка не працює, а тепер заберу діамантові блоки. Але ж так не можна, ми дуже добре до тебе відносилися. А мені взагалі все одно, все віддасте, вам зрозуміло, і буде дуже добре, якщо ви не будете давати супротив. Ми все у вас заберемо і самі підемо. Добре, добре, можете викапувати блоки всі діамантові, тільки не бийте, будь ласка.
Ого, селяни дійсно попали у халепу. І що ви думаєте, я їм буду після цього всього допомагати? Ні, друзі, ні. Звичайно, ви могли подумати, що я їм зараз почну допомагати, а я не буду їм допомагати. Я з ними знайом багато часу, вони до мене так віднеслися, це неправильно. Тому ніякої допомоги вони від мене і не отримають. І, до речі, достатньо прикольно, дійсно мільйонер їх обманув. Спочатку зброю їм продав, я не знаю, як вони взагалі могли купити таку зброю. Вони навіть її не перевірили, ох і селяни. А тепер ще й напав з грабіжниками на їх село.
О, ноутбук новий майже, прикольно, забираю собі.
Стоп, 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 в мене ж ноутбука у будинку не було, пам'ятаєте? Це не мій там ноутбук?
Так, і ноутбук можете забирати, все одно він не наш, тільки не бити знову ж таки, нам страшно.
Не ваш ноутбук, так це мій ноутбук. Так, по-доброму кажу, віддали всі мій ноутбук, і я піду. Це тепер двійне пограбування, вам зрозуміло. Я забираю свій ноутбук, а ви забирайте, що хочете.
Ні, ми будемо забирати все, <laughs> ха-ха.
Що ти там сказав? Ану на тобі, на тобі. Ого, нічого собі, друзі, вони також сильні. Ого, як вони б'ються. Слухайте, слухайте, слухайте. Так, добре, в мене є сокира. Зараз ми і перевіримо, наскільки вона крута. На тобі один удар, другий. О, дуже непогано. І тобі також так, мінус два. Хто ще хоче проти мене бій влаштувати, а, кажіть? Віддали ноутбук, останнє попередження, інакше всіх почну бити.
А ну давай, спробуй мене.
Легко, навіть не відчую, на тобі. <laughs> О, ви це бачили. Не дарма кавун сьогодні півдня прокачував свої м'язи.
Стоп, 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 віддайте йому його ноутбук, ви що не бачите, він нас може дійсно знищити. Ми або грабуємо все, або нічого, тобі зрозуміло. Я вам сказав, віддайте Йому ноутбук, і він піде, не буде нам заважати. І ми спокійно добудемо купу-купу діамантових блоків і грошей. Ні, мені сподобався вже цей ноутбук, і я його віддавати нікому не буду. Та ви ж все одно отримаєте купу грошей, купите ще собі таких ноутбуків. Ні, я хочу саме цей, тобі зрозуміло.
Тепер вже і між ними сварки, друзі, розумієте? Тут всі сваряться, вони мільйонера не слухають, хоча мільйонер правий. Краще б вони віддали мені мій ноутбук, тому що за нього зараз буде бійка. І взагалі відійшли від нього. Це мій ноутбук, там моя інформація. Ого, ого, скільки вас, а ну на тобі один удар. Так, ще ти хочеш, на тобі і на тобі. О, нормально, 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 друзі. Ось цього також. І давайте ще ось цього. Ось цього. Фух, здається, нормально.
Допомагайте їм, чого ви стоїте?
Мільйонер вже в паніці. І не дарма, до речі. Так, але дійсно їх багато. І коли їх ось як зараз п'ятеро, друзі, їх буде складно бити. Тому нам дійсно треба потрохи ось так от відступати, вдаряти і бігти. Тому що якщо вони будуть мене окружати, мені буде дуже погано. І вони дійсно зможуть мене побити. Ми їх зараз тактично спробуємо виграти. Так, це тактика. Мінус один, мінус другий. Так, о, нормально, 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 так, але мало здоров'я. Ще ось цих двох. Давай, підходь, підходь, і ти також. Ох, скільки їх там ще. Що таке? Думали, форму купили і круті? Як ви бачите, ні.
Слухай, я тобі подарую новий ноутбук, але, будь ласочка, не заважай нам зараз. Хочеш, навіть три ноутбуки таких подарую тобі.
Ні, мені потрібен саме цей ноутбук, там моя вся інформація взагалі. Всі мої дані, я не можу його втратити.
А що ж таке? Ви чого через ноутбук бійку влаштували?
Я розумію, що для тебе діамантові блоки важливі, але мені ноутбук більш важливий, тому в бій! Скільки їх ще тут? О, друзі, багато, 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 ого! Такі удари кавун пропускає, ні, її не можна пропускати. О, вас тут двоє, ох, дарма ви вдвох сюди йдете. Вам краще цілою бандою до мене йти, на тобі і тобі також. І давай ще ось цього, ось цього, ось цього, ось цього. Нормально, нормально, друзі, здоров'я було взагалі обмаль, ви це бачили. Давайте ще ось цього зараз. А ну що ти тут стоїш? А ти чого? На тобі! Так, друзі, їх взагалі тут майже не залишилося. Бачите, що ось цього останнього знищимо і все. Жодного, жодного грабіжника не залишилося.
Почекай, почекай, мене не бий, ти будеш працювати на мене, я тобі віддам половину діамантів всіх, ну і ноутбук свій, звичайно, забери.
Я, якщо чесно, навіть не знаю.
Ні-ні, кому не треба, не треба, ми ж стільки часу знайомі, ти не можеш так з нами.
Ну а хто його знає, що я можу, а що я не можу.
Згадай просто, як вони твій будинок кудись понесли, ти пам'ятаєш, це було дуже погано з їх боку.
Так, я пам'ятаю. І почекай, все ж таки я хочу забрати мій ноутбук. Де він? А ось він. А, вже його хтось відкривав. Не можна, не можна чіпати мої речі. Так, що ж з вами робити?
Кавуне, будь ласка, допоможи.
Та немає тут більше цих грабіжників, чого ви боїтеся? Тут тільки я і мільйонер.
Але ж ти також можеш нас обікрати, тому нічого не змінилося.
Твоя правда, я дійсно можу вас обікрати. Але робити я цього не буду. А тепер треба знищити мільйонера. Почекайте, А де він?
Він як тільки почув, що ти не будеш нас грабувати, одразу втік.
Ну, добре, добре вже.
Дякую тобі, кавуне, ти найкращий.
Так, але зараз всі збирайтеся прямо в це місце. Ідіть туди, забирайте мій будинок.
І що, ставити його туди, де він був раніше?
Ні, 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 я запускаю зараз секундомер, і ви 12 годин будете ходити з цим будинком по селу. Це буде ваше покарання. Вам всім, сподіваюся, зрозуміло.
Та ми ж не зможемо його 12 годин тягнути.
Так далеко від села змогли віднести, тому і зараз будете його носити 12 годин, а інакше сам ваші діаманти заберу.
Ну добре, добре, ходімо, селяни, зараз будемо його нести.
Ну а що, друзі, їх також, звичайно, треба покарати, а то для них якось, знаєте, це все дуже класно закінчилося. Ніхто їх не пограбував, і тільки я в цьому відео страждав. Тому нехай носять мій будинок. А ви, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.